Айа, що робити, коли темрява нападає на тебе? Що робити, запитуєтесь ви. І, звичайно, це відео для всіх тих, хто шукає світло і готується до процесу пробудження душі, хто рухається в напрямку Творця. Тому що якраз коли ми починаємо рухатись в напрямку Творця, темрява, яка є, повторюю, мої любі сонечки, в кожного з нас, в людей всередині, це всі наші внутрішні програми, всі наші внутрішні демони, всі наші страхи. Всі люди це мають до пробудження. І я також. Але кожен, звичайно, має в своїй якійсь концентрації. Хтось має прям як одержимість, хто має просто як сутності. Більшість людей всі майже мають сутності різних. Це також для звичайної людини нормально, тому що вона повністю під'єднана до системи, до різних егрегорів. Вона має дуже багато залежності, ну навіть в їжі елементарної. Це також сутності. Просто люди, і слава Богу, що так воно є, не бачать, слава Богу, тільки люди, в яких є там певний астральне бачення або певний астральний якийсь розлад енергетичної свідомості, вони бачать їх. І для більшості це не добре, тому що люди не знають, що це таке, лякаються, і так само це може виглядати як певні психічні хвороби на нашому фізичному рівні, так? Так от, мої любі сонечки, завжди, завжди, коли ми починаємо йти до Творця, завжди всередині нас починає темрява ще більше за нас боротися і перевіряти, до чого ми готові, чи ми готові її трансформувати, чи ми готові дійсно піднятися. І ця вся боротьба, вона відбувається не десь ззовні, вона відбувається всередині в нас. І під час цієї боротьби завжди, завжди просто, якщо ви готові, те, що я робила, я просто постійно повторювала одне те саме. Я світло, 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 я любов, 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 я з Богом, я з Творцем. Тому що в момент страху ви, звичайно, не зможете медитувати. Це неможливо. Я навіть, <laughs> коли це відбувалося, такі напади при переході, це відбувалося майже сорок днів при моєму основному переході. Я це розказувала на своєму ютуб-каналі, між іншим, обов'язково подивіться мої відеозаписи. Там є це все, ютуб-канал Aya Потік Світла, як я пробуджувалась. І оце постійно йде боротьба у нас всередині. І я навіть згадала <laughs> всі церковні молитви, тому що під час, особливо вечора, цих нападів ти просто, ну, цепенієш просто від страху, настільки серйозна йде боротьба всередині в тебе. І ти все одно вибираєш Бога, Бога летиш, а потім в один момент, так як в мене це сталося, я війшла в таке божественне блаженство і